Нарешті затишшя після бурі. Бурі, що втопила твій корабель і закинула тебе на невідомий острів. Та скоро ти позаздриш тим, хто пішов на дно. Як стати Робінзоном і вижити? Тобі просто зараз розкажуть творці польського ММО виживастика Out of Reach у ексклюзиві від ігронавтів.
Годі валятись на пляжі, це вам не курорт. Цей острів не безлюдний, а у аборигенів дуже специфічне уявлення про гостинність. При цьому у вас ні їжі, ні зброї, ні шансів знайти п'ятизірковий шалаш. Тож рекомендую спочатку бути тихше води, нижче трави і уважно дивитись під ноги. Там можна знайти корисну каменюку. З нею у руці ваші шанси на виживання збільшуються десь до 1%. А щоб збільшити їх суттєво, вам треба буде добувати собі ресурси і створювати дім, зброю та інші корисні прибамбаси. Система крафтингу у грі заснована на трьох ресурсах: дерево, каміння і тканина. Із каміння можна вирізьбити сокиру, щоб рубати ліс. А вже із дерева можна вистругати собі спис, а згодом, прокачавши навички, навіть арбалет чи халабуду. Але жодна зброя не захистить вас від одного із найлютіших ворогів у нашій грі – холоду. Ексгібіціонізм на цьому острові дорівнюється суїциду, як і дієта. Головне навчитись полювати до того, як вас прикінчить голод чи настане ніч. Адже як сутеніє, на вас із темряви з апетитом почнуть дивитись хижаки, як от тигр чи носоріг. Останній, звісно, не хижак, але краще йому на ріг не попадатися. Але як тільки ви навчитесь викресати вогонь та почнете носити з собою смолоскип, все зміниться. Тепер вас бачитимуть ще й аборигени. Це інші гравці, ваші сусіди по острову. Вони полюбляють ходити один до одного в гості, причому без запрошення. До речі, стіни та двері для них не суттєва перешкода, а от дизайн інтер'єру зможе затримати непроханих гостей. Тренд сезону – баліста замість килимка на вході та цеглина замість люстри. Усе по феншую. А якщо хтось уникне вашої гостинності, тоді вам краще рубати собі вихід назовні. Або спробувати домовитись із нападниками, якщо у вас є мікрофон. Хоча навіть це ще не гарантує, що вам не всадять сокиру у спину, як тільки ви відвернетесь. Проте ви завжди можете збудувати собі пліт і вирушити порибалити чи дослідити секретні печери. Хоча на воді з вами може трапитися будь-яка несподіванка, навіть пожежа. Одним словом, наша гра постійно кидає вам виклик. Та якщо ви наважитесь прийняти його, то отримайте неймовірне задоволення, а може і по-інакшому подивитись на світ.
Specjalno dla Igronawców.
Out of Reach – це великий крутий виживастик від невеликої студії, яка знає, чим вразити тебе. А от на що ще здатні справжні фанати ігор, дізнаєшся за мить у трійці ігронавта.